Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання із потоку. Вирішила вибрати по три карти з кожної колоди і на дні колоди, що було. Якась інформація вам знадобиться. Я думаю, це все вкладеться в одну картинку. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Так, говорю жінкам, чоловіки, перевертайте під себе. Отже, дивіться, ви закриваєтесь від якихось емоцій. Або чогось не хочете бачити, можливо, щось таємниче таке є, і ви дещо не розумієте, хочете розібратися в цьому питанні. Щось ви хочете почати, причому бажання у вас велике вже сісти на коня і вже почати робити те, що ви хочете, але ви хочете зробити це по-новому, якось з якоюсь хитрістю, і ви будете стояти перед вибором. Тобто щось будете обирати, у вас кілька варіантів є. До вас ідуть гроші. Так, можливо, золота рибка, яка буде виконувати ваші бажання. Сердечко ваше буде щасливе. Можливо, цією рибкою якраз буде, яка допоможе вам і гроші ці заробити, або виконати ваші бажання, буде якраз людина дорога вашому серцю. Це для жінок це чоловік, можливо, високого рангу, високої посади. Він заступник, за ним як за кам'яною стіною, і ви будете обговорювати це з подругами чи в якійсь компанії. Так, все, що було неприємне в вашому житті, можливо, ви хворіли цією зимою. Можливо, вам не на все хватало коштів, або гроші приходили, або і одразу ж кудись витрачалися, як в прірву. Тобто оці всі неприємності, які були, вони виходять, у вас буде сила на те, щоб вийти з них, сповнитися почуттями. І для цього, дивіться, вам треба розрушити те, що вже у вас склалось, і тут сказано, по-новому робіть. Те, як у вас життя вже склалось, нічого не міняється, постійно хочеться чогось одного, нікуди не виходити, можливо, там вдома зробили собі зону комфорту. І або одне й те саме кафе, одне й те саме ресторан, і ви постійно по накатаній. От тут щось міняйте, змінюйте, привносьте, ось вибір у вас навіть є на це. І дивіться, колесо фортуни повертається, ви будете себе відчувати як дівчинкою, до якої залицяється старший хлопчик. Це, дивіться, з ніжністю, з радістю, задоволенням, можливо, квіти вам будуть дарувати. І радість, якесь святкування буде в вашому домі. Можливо, гості до вас приїдуть, можливо, чийсь день народження, можливо, на весілля вас запропонують. Нехай все хороше неодмінно Збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.